Пригоди Ясона Петровича, доцента, мікробіолога і цілком адекватної людини. Як нам Господь дороги заплітає? Що завтра буде? Ні, ніхто не знає. Так живемо на світі, у неволі ми, як розібратись, хто керує долею. Ясон Петрович вийшов на роботу. То п'ятниця була, а не субота, але на вулиці так людно і так шумно. Ясон Петрович поступив розумно. Пішов він через сквер, скорочуючи шлях, чи так він поступив, чи взагалі не так, бо на його пальто красиве і багате, що скапнуло із дерева. Кирпата поміж гілок пробилась голова. Пробач, Ясон, природня то потреба. І дякувати, друже мій, не треба, бо то все до грошей, тобі на щастя. А звуть мене Сирена. Милий, здрастуй. Петровичу не добре якось стало. Побачив він, що голова руда приклеєна до тіла страусиці. Скажіть, ви хто? Та я твоя цариця. Зі мною будеш ти в достатку назавжди. З посуди золотої їсти й пити, залишилося тільки полюбити мене, піднять на руки і піти. На диво, кандидат в чоловіки, запаморочення подолавши за момент, розвивши швидкість як последній аргумент, яку не завжди можуть літаки. Утік. Колотиться, як серце, тремор рук. Що ж це було? Це, мабуть, гіперзвук. Як раптом біль в нозі, стоїть собака. А він мерщій від неї, та в атаку вона так гнала бідного доцента, що знову він придумав аргументи і заволав у небеса: «Допоможіть!» На що собака різко зупинилась і замінила лютий гнів на милість. Ну як такого можна не любить? Читали Шерлок Холмс? Да, було діло. Ви розумієте, мені вже надоїло у трясовині гримпінській сидіть. Хоч я нічим не пригощу, тепер ви мій. Якщо захочете, то можете прибратись. Нам залишається тепер лише добратись до центру в болотах. Ходім мерщій. Там я терзаю баскервілеве взуття, але тепер є ти і я твоя. Ясон відчув, як падає з стільця. Він був на кафедрі, хотів встати на ноги, але не зміг. Занепад сил убогий.
Відкрив він очі, бо торкнулись до лиця. Медична робітниця, тиск низький, вам вітаміни треба, друже мій. Моє ім'я Медея. Жду вівторок. Аналізи здамо, бо вам за сорок іще не час вам падати. А ця приємніша, ніж птиця й собака. Як тут Медея достає шприця, ну що, Ясон Петрович, колем? <clears throat> Ку. Ясон проснувся вдома на дивані. Так ти йдеш до мами? Я йду, сказав Ясон дружині на ходу, збираючи всі подарунки тещі. Ти ж не хотів, та то я був в бреду, але отямився і сумніви я знищив. Той, хто знаходить справжню половину, вже повністю щаслива то людина, і вже метань не треба на ходу. Ясон всього три дні прожив на волі. Дружина швидко вирішила долі, і біологія була у небезпеці. Бо на вечерю запізнився він до ранку, бо випив, може, пляшку, може, склянку, а як прийшов, не зміг відкрити дверці. Три дні, не ївши і не спавши, вчений розум згадає і обдумає серйозно. Неправильне життя, проблема роста його кар'єри – речі несумісні. Вже помовчим про тих, хто без диплома, так що вечеряйте, хлоп'ята, краще вдома.